За адресою Вагилевича три ми побачили таку цікаву табличку, яка сповіщає, що тут навчають дітей англійської мови за унікальною методикою. Вхід із двору. Давайте подивимось. Pingu's Club – мовна школа, де навчають англійської дошкільнят. Унікальність методики, упровадженої групою Лінвафон, полягає у поєднанні навчання та гри. Саме це і сприяє легкому засвоєнню мови дітками. Основою програми є популярний мультсеріал «Пінгу». За допомогою кумедних ситуацій життя улюбленця навчатись значно цікавіше, ніж із стандартних книг. Навчатися тут справді цікаво, бо кожен урок тут супроводжується мультфільмом про улюбленого героя. Спостерігаючи за цим персонажем, дітки опановують іноземну мову із легкістю та цікавістю. Пінгвін у мультику є символом доброти, чуттєвості і жаги до знань. Хоча у нього маленькі лапки, але він може вміло їх використовувати у творчості. Таким чином, пінгвін володіє усіма якостями і майстерністю, чого і навчають дітей у Pingu's Club. Pingu's Club із радістю чекає на нових друзів, дітлахів віком від трьох до семи років. Завітайте і ви у Pingu's Club та переконайтесь, ніколи ще іноземна не була такою цікавою у вивченні, як за авторськими методиками клубу. Pingu's Club – результат не за Антарктидою.